Говоримо з Артуром Міхно, керівником сайту Work точка ua, поговоримо про роботу. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Ну, до вас традиційно запитання. От осінь, зима на носі. Все ж таки, що із пошуками і запитами на роботу зараз? Які тенденції ви відстежуєте?
А, ну, дивіться, напевно, почну з того, що таких, ну, скажімо, грандіозних змін, да, які відбувалися весною, спочатку падіння, потім неймовірне зростання, напевно, десь з серпня місяця не відбувається. Ринок повернувся приблизно до рівня шістдесят відсотків до довоєнного, і ось серпень, вересень і жовтень десь приблизно на цьому рівні зараз і знаходиться. Те, що ми вбачаємо, звичайно, коли ось минулого тижня був ракетний обстріл, да, на це зреагував ринок, але ну, добрі новини і, напевно, цікавість в тому, що ми вже точно стали міцніші, нас цим не подолати, і буквально з наступного дня кількість вакансій, які щоденно публікуються, повернулася до того рівня, який був, ну, ще там два дні до цього. Ось, тому е, можу тут обнадіяти в тому, що саме як держава, економіка, бізнеси вже навчилися діяти за е, цих обставин, в яких ми зараз відбуваємося, і ну, наразі, наразі е, вакансій доволі вже багато, це понад п'ятдесят тисяч актуальних вакансій, які щоденно можна знайти в нас, і, як я вже сказав, це десь приблизно шістдесят відсотків до довоєнного стану.
Знову ж таки, зорієнтуйте, це більше запити на менеджерські посади, на робітничі професії?
Дивіться, структура вакансій, якщо порівнювати знову ж з тим, що було, вона принципово не змінилася. Потрібні всі, потрібні і робочі руки, як то кажуть, і там касири, парикмахери, бухгалтери, водії. От на водіїв значно зріс попит, підвищився на робітничі спеціальності, але в цілому є в усіх сферах і можна знаходити. А також, напевно, варто сказати, що сам по собі динаміка ринку, тобто швидкість закриття вакансій, вона продовжує бути високою, висока конкуренція, але, ну, знову ж таки, ми бачимо, робота є, тому важливо, якби, не то, що навіть не втрачати надію, а просто бути активним, відправляти резюме, намагатися бути максимально е, серед перших.
Оперативним?
Оперативним, да. Для цього я, ну, користуючись нагодою, ще раз скажу, що є, ну, буквально на кожному сервісу, в тому числі на нашому, можливість підписатися на нові вакансії, щоб вони приходили на електронну пошту і таким чином дізнаватися раніше. Ще краще, ще краще – це скачати застосунок, і тоді пуш-нотифікація буде приходити саме в моменті, коли вакансія з'являється на сайті. І, ну, таким чином точно можна бути серед перших.
А ви спостерігаєте ріст зарплат якийсь відбувається, чи, в принципі, на довоєнному рівні, от, що стосується тих вакансій вільних?
От прямо сьогодні ще раз подивився, дуже хотілося б порадувати якимись добрими новинами, але, на жаль, ну не зможу цього зробити. Ми бачимо незначне зростання, але воно точно не більше, ніж, ну, якщо казати про середні цифри, то точно не більше, ніж на рівні п'яти відсотків. По деяким е, сферам, звичайно, е, зростання більше. Перш за все, це ай ті, там, де є прив'язка до курсу валюти і багато компаній, але, ну, це лише окремі, окремі сфери. Так, е, маємо, на жаль, поки маємо той рівень зарплат, який був. Е, але, ну, зрозуміло чому, я думаю.
Ну, тепер зрозуміло, ну, тепер, тепер зрозуміло, чому так і шахраї на вашому ринку, я маю на, на увазі на ринку праці, а, побільшало їх.
Бо бізнесам так само важко, да. Угу.
А ви це теж, очевидно, фіксуєте, констатуєте?
Так. Е... Так, дійсно, ми зараз приділяємо цьому максимальну увагу. І от прямо зараз я до ефіру робив допис на своєму Фейсбуці, ну і якби детально пояснюю, що в періоди, скажімо так, найбільших випробувань, звичайно, шахраї завжди їх активність зростає. Тому ми зараз приділяємо максимальну увагу цьому і, ну, на жаль, дійсно їх побільшало. І лише за останні десь півтора місяці ми заблокували більше ніж п'ятсот вакансій, які тим чи іншим чином були пов'язані не з роботою, не з наданням роботи, а з залученням людей в різні шахрайські схеми. А,
Які це схеми, Артуре? Давайте назвемо їх, щоб люди розуміли, чого остерігатися.
давайте, давайте, щоб розуміли, щоб розуміли і могли відрізняти. Тому що, знову ж таки, ми, ну, скажу про нас, да, там більше ніж, напевно, вже сто п'ятдесят різних алгоритмів, стоп-слов і так далі працюю, щоб швидко їх знешкоджувати, але інтернет великий і на них можна наштовхнутися на різних ресурсах, тому варто розуміти, які, ну, які це можуть бути признаки, оз, ознаки, да, ознаки. Перш за все, це коли е, ви бачите велику різницю між мінімальною і максимальною зарплатою. Ну, коли умовно там двісті-сто тисяч. Людям, звичайно, хочеться заробляти багато, і, ну, якби, але це вірна ознака, що там може скриватися щось шахрайське. Друге, це коли компанія називає себе там максимально відомою на весь світ, е, лідером ринку і тому подібне, але немає в інтернеті, майже немає про неї даних. Тому, звичайно, перед тим, як надсилати вакансію і надсилати резюме і йти тим більше на співбесіду, завжди важливо подивитися, ну, що про цю компанію пишуть в інтернеті. І якщо про неї майже немає нічого, то це бути, принаймні бути на чеку.
Третя ознака – це відразу намагання отримати якісь персональні дані, там, від номера кредитної карти до там,
Паспортних даних.
паспортних даних. Так, звичайно, на першому рівні до співбесіди звичайні компанії таких даних не потребують, і це ознака шахрайських схем. Тепер про те, які види шахрайських схем, ну, от найбільш розповсюджені зараз є. Одна з них – це фінансовий ринок і так звані криптовалютчики. Що вони роблять? Вони під видом різних професій, які, ну, скажімо так, схожі на звичайні менеджери, там, адміністратори і, і тому подібні, залучають людей до того, щоб вони далі якби втягували в цю схему інших людей. Ну, умовно, запрошували розміщувати свої кошти для того, щоб заробити, але, на жаль, після того, як люди з цими коштами розстаються, вони назад не повертаються.
Піраміда.
Таким чином, якби, ну, людина ніби, ніби отримує роботу, їй платять за неї, да, але, на жаль, вона в цей момент стає учасником шахрайської схеми. А друга історія – це історія з так званими шлюбними агенціями. Їх прям дуже багато і, на жаль, далеко не всі сайти все ще цього видаляли. От якраз в пості буду про це писати і намагатися по, якби, звернути на це увагу також і партнерів по ринку. Це історія з тим, що, ну, як правило, там дівчат залучають до переписки з чоловіками з інших країн під видом того, що, ну, ніби якась дівчина шукає собі е, чоловіка. Але насправді ідея в тому, що переписка ця відбувається на сервісах, за які потрібно, ну, умовно, що похвилинно оплачувати. І схема в тому, що, ну, фактично людей, які думають, що вони шукають любов, розводять на гроші і, ну, таким чином, якби наших людей втягують знову ж таки в шахрайську схему.
Ну, одним словом, треба бути просто максимально уважним, зважати на те, що коли тобі пропонують явно неринкову зарплату, це є ознака того, що тебе намагаються, як то кажуть, обдурити.
Абсолютно точно, абсолютно точно. Ну і друге, це намагатися розібратися, як, що за бізнес, як він працює, як він заробляє, яку користь він насправді приносить. І, ну, звичайно, людина може зрозуміти, що, е, ну, часто це пов'язано з шахрайством. І третя схема – це так звані стрімінгові майданчики. Вони якби не просять їм щось заплатити на, наперед, але, ну, умовно кажучи, вони крадуть ваш час. Вони пропонують створювати контент, розміщувати його на різних платформах. Платформи завдяки цьому контенту заробляють, а вам якби пропонують, ну, умовну лотерею. Тобто, якщо раптом складеться так, що на ваш там вашу сторінку буде приходити мільйон людей, тоді ви щось заробите. Ну, а якщо ні, то ні. От. І, ну, фактично, якби під видом вакансії продається можливість, ну, приймати участь в якомусь іншому бізнесі. Робити це чи не робити, це дійсно справа кожного, але, ну, ми намагаємося на нашому ресурсі робити так, щоб це були справді вакансії, а не втрата часу чи участь у шахрайських схемах.
Спасибі, Артуре, дякую. Сподіваюся, що інформація, яку ви озвучили, суттєво допоможе нашим громадянам бути більш освіченими у питанні підбору пошуку роботи. Більше того, убезпечить когось. Так, слухаю.
І ще, можливо, одна важлива історія. Скажу, якщо ви шукаєте роботу, якщо ви відгукуєтесь, обов'язково уважно читайте вакансії. І коли відгукуєтесь, відправляйте трішки додаткової інформації, яка показує, що ви цю вакансію прочитали уважно. Роботодавець, ну, саме на таке залучення, він завжди звертає увагу, і тому, ну, така от порада тим, хто е, хоче отримати роботу, а не просто відправляти резюме.
Спасибі, Артуре. Сподіваюсь, що ця інформація теж суттєво допоможе нашим українцям знайти вигідну і гідну для себе роботу. Ну і зауважу ще раз, не ведіться на великі обіцянки, великих зарплат, тому що це, ну, це перша ознака шахрайства. Ну і будьте уважними і пильними. Артур багато цікавого розповів про те, як не втрапити в тенета до шахраїв. Спасибі вам, Артуре. Артур Міхно був з нами, керівник сайту Work точка ua. Говорили, власне, про те, як українцям знайти роботу і не потрапити у тенета шахраїв. Ну, власне, не те, що не знайти роботу, а ще й свої гроші не втратити. На цьому робимо невеличку паузу, повертаємося о п'ятнадцятій годині з випуском новин, потім продовжимо марафон. Залишайтеся з п'ятим, тому що далі у нас ще буде багато цікавого.